Лев. Осінь. Значить, самі основні моменти: позитив, негатив, як з цим справитись, итог і фони, фоновий розклад осені. І так, дивимось. Основні моменти. Це якісь хтось зустріне свою другу половинку, якісь зустрічі, якусь інформацію може дізнатися випадково. Да? Значить, Лев, будете взаємодіяти з королевою кубків, риби, раки, скорпіони. Це, можливо, ваша дружина ще, крім того, як знак зодіаку. Мама також може бути по цій карті. Людина, яка дуже, знаєте, така сімейна, добра і уютна. Далі. Фінанси у вас стабільно, все добре буде з фінансами, знаєте, просить не будете. Скажімо так, фінансовий стан ідеальний. Отак. Значить, в позитиві у нас виходить карта відпочинку і імператриця. Я можу вам сказати, знаєте, така буде історія, що от ви старалися, старалися, щось робили, да, і от у вас законний відпочинок. Ви можете собі дозволити відпочинок, при тому, що він не буде впливати на ваш розвиток, на вашу там продовженість і так далі, вашої роботи. Ваша робота робиться, ви відпочиваєте, зрозуміли? Також хто чекає дитинку, може дізнатися про вагітність. Далі, в негативі. В негативі йдуть якісь потери, якісь опасності на дорозі. Хочу вам зауважити, будьте дуже-дуже-дуже уважні на дорогах, не літайте, їдьте спокійно і в спокійному стані. От я так хочу сказати. Також, що це ще може бути? Виберете не той шлях, не ту дорогу, ну, не фактично, да, а в переносному сенсі цього слова. Наприклад, будете вибирати з двох робот, можете, да, і виберете не ту. Будете вибирати з двох жінок або чоловіків, виберете не того. Може бути таке, да? І потім будете за це жалкувати. Далі, що може вам допомогти? Ну, по-перше, королева Пентаклей, це ваша може бути керівниця, яка фінансово забезпечена жінка. Притормозить. От то, що я кажу, да, по скорості треба притормозити. Не спішіть, будь ласка. І взагалі якісь рішення не треба приймати спішно. Це спешка, да? Вам треба там розмірено все це робити. І відстоювати свої інтереси, щоб не втратити те, що ви маєте. Фон і итог місяця. Дивимось. Значить, фон, итог місяця. Якісь недалекі поїздки у вас. Знову ж таки, будьте, будь ласка, уважні на машинах.
Хто їздить, прям активні якісь дуже-дуже багато поїздок у вас виходить на осінь. Ну, в принципі, 3 місяці, але тим не менше, це, знаєте, основні якісь такі, що, наприклад, там бувало за місяць там поїдеш по одному і тому ж маршруту, я не беру роботу, там ще якісь, да? А саме і там, можливо, там командировки, путешествия, да все що угодно. Дуже багато дороги у вас цієї осені, будьте уважні. Далі якась трансформація у вас відбувається, щось все ж таки, ну от є у вас карта потерь, да? Щось відходить у вас, щось залишається за межами вашого життя. Далі ви собі починаєте, знаєте, медленно, но уверенно їхати вперед. Так, далі, значить, що мені хочеться сказати? Інформації буде у вас дуже-дуже багато інформації з різних джерел, але фільтруйте інформацію, тому що не вся інформація може бути чесна і правдива. Далі хочеться сказати, в когось, можливо, хтось зустрінеться, давно не бачили свою другу половинку, зустрінетесь, сім'я, от прям, знаєте, як воссоєдинилася сім'я. Далі, можливо, ви поїдете до своєї другої половинки, можливо, ваша пара приїде, неважливо, чоловік чи жінка. Якась така. Но в цілому, що я вам хочу сказати? Отут мені просматрюється дуже добре дві теми. Перше — це сім'я. В сім'ї все дуже добре. Все добре. От хто чекав, ви зустрінетесь, все добре. Фінанси, три теми. Фінанси, все окей. Да? Но хочеться зауважити одну історію. Будьте уважно дуже на дорозі, не ганяйте. Буду вдячна за лайки, ваші підписки і коментарі. На все добре, па-па.